Мої вітання. В ефірі програма «Нікополь сьогодні». Протягом тижня наша команда збирала для вас актуальні новини міста Нікополя, тож далі добірка свіжих новин. Наприкінці минулого року в нашому місті на території парку Перемоги було розпочато будівництво спортивно-оздоровчого комплексу. На цьому тижні підрядна організація відновила роботи. Докладніше про це далі.
У дві тисячі вісімнадцятому році підрядна організація почала роботу. Огородили територію, відведену під будівництво плавального басейну, і вирили котлован глибиною майже сім метрів. Як тільки дозволили погодні умови, тут знову розпочалися роботи. Наразі триває так званий нульовий цикл – влаштування основи басейну у вигляді ґрунтової подушки товщиною два метри з пошаровим ущільненням.
На данный мим- момент ведутся работы по обратной засыпке и уплотнению грунтовой подушки. Э, После чего будут производиться бетонные работы. Сама грунтовая, раб- ну, грунтовая подушка подразумевает собой послойное уплотнение грунта, то есть отсыпается слой грунта по триста миллиметров, после чего укатывается виброуплотнителями.
Зараз підрядники засипають останній шар ґрунтової подушки. На наступному тижні почнуть бетонування та закінчать відсипання тієї частини будівельного майданчика, де будуть розміщуватися спортзал і допоміжні побутові приміщення. Нагадаємо, що за задумом це буде спортивно-оздоровчий комплекс з окремим басейном для дітей. Також проєкт передбачає глядацьку трибуну і п'ятдесят місць для паркування автівок. Що досить важливо, спортивний комплекс буде доступний для людей з інвалідністю.
У нікопольців з'явилося ще одне зручне місце для відпочинку. Нещодавно на алеї, що розташована в сквері на площі Незалежності, встановили освітлення та привели до ладу прилеглу територію. Про це наш сюжет.
В минулому році робітники комунального підприємства «Міська житлово-технічна інспекція» провели роботи по освітленню алеї від ЦУМу до магазина «Владі», яка довгий час була занурена в темряву. А для освітлення алеї, що розташована в сквері на площі Незалежності, провели підготовчі роботи. Тиждень тому ця алея теж засяяла вогнями. Тут встановили двадцять нових світильників, а також тридцять кованих лавок та близько сорока урн. Тобто створені всі умови для комфортного відпочинку городян.
В этом году заложено в бюджете триста пятьдесят тысяч гривен на установку тоже светильников по всем остальным другим ск- скверам, паркам. Так что мы в этом году будем точно так же продолжать такие же светильники устанавливать в других, ну, во всех э, парках и скверах.
А ще в минулому році в сквері за танком з'явився новий сучасний дитячий комплекс. Це був подарунок маленьким нікопольцям до Дня захисту дітей. На жаль, хтось прикладає зусилля, щоб гарний дитячий майданчик перетворився на руїни. Деякі елементи відірвані, перила та захисні бортики зламані, за яких дитина може оступитися і впасти. Очевидно, що потрібно докласти далеко не дитячу силу, щоб зламати таку щаблину. В цьому році в міському бюджеті передбачено двісті тисяч гривень на ремонт дитячих майданчиків. Та чи вистачить цієї суми, якщо мешканці нашого міста будуть так інтенсивно руйнувати те, що робиться для їх комфортного проживання?
Еще раз просьба ко всему этому бережно относиться, потому что ну просто ну, реально не успеваем все это ремонтировать. Каждый божий день где-то что-то отломали, где-то что-то украли, где-то открутили. Это просто какой-то процесс бесконечности.
В Нікополі на базі загальноосвітньої школи номер чотири працює клас робототехніки. Нещодавно його вихованці взяли участь у обласному конкурсі «Модель майбутнього». З якими наробками та з якими результатами? Про це наш сюжет.
В обласному конкурсі «Модель майбутнього» взяли участь близько двадцяти школярів. Нікопольські вихованці гуртка робототехніки презентували дуже цікаві наробки. Їх моделі не тільки рухались, а й були екологічними. Андрій Попов зробив модель машини, яка заряджається від сонячної батареї.
Можно использовать э, абсолютно везде, э, как э, обычные автомобили. Обустроена данная машина ультразвуковым датчиком, э, поэтому машина не нуждается в водителе, что увеличивает э, количество сидений э, и не будет больше Д Т П по провине водія. Если э, любая преграда, она сразу же остановится, повернет. Эм, Также у нее есть солнечная батарея, так как и крыша. Если утро, э, хорошая погода, светло, она накапливает энергию. А как только э, там дождь, э, тучи, плохая погода, ночь, она сразу накрывается крышей и тратит ту накоп- накопленную энергию, которой хватает э, при максимально экономном расходе, хватает на три дня.
Євген Оскаленко сконструював автомобіль, який прибирає сніг без втручання людини.
Это снегоуборщик, у которого установлен электродвигатель. Э, Заряжается этот электродвигатель от ветрогенератора. Таким способом он добывает природную электроэнергию. На нем стоит ультразвуковой датчик. Когда он видит препятствие, он разворачивается и едет в другую сторону, э, тем самым избегая аварий с другими машинами.
Тож як оцінили винаходи наших робототехніків члени журі?
Несмотря на то, что модели экологические такие, несмотря на то, что подошли ребята с большим творчеством к тому, чтобы эти модели создать, м, ну, почему-то наше шановное жюри э, решило все-таки, что они недостойны никаких э, мест.
Э, Практически нас дисквалифицировали. Мотивировал в- тем, что дети создали эти модели из э, конструктора Лего. Они предпочли модели все-таки, которые м, сделаны из, картон, из картонки.
Хай там як, а наші хлопці не збираються зупинятися на досягнутому.
Я буду участвовать в многих конкурсах, я так думаю. И на одном проигрыше, думаю, не стоит так сильно зацикливаться.
А ось вихованці старшої групи гуртка робототехніки наразі займаються розробкою механізованої руки, якою можна керувати як за допомогою потенціометрів, так і за допомогою смартфонів. Фактично, це елемент промислової робототехніки, тому що маніпулятори використовуються в різних сферах діяльності – будівництві, медицині, легкої харчової промисловості, а також середовищах недоступних або небезпечних для людини. Незважаючи на те, що всі отримали однакове завдання, у кожного винахідника вийшов свій маніпулятор.
Сделал роботизированную руку, называется она манипулятор, м, которая работает, управляется с телефона. Управление с телефона будет как бы практичнее, легче и будет работать быстрее, без задержек. Чтобы сделать это управление, мне предстояло написать программу для телефона, то есть это еще дополнительная затрата времени там. Ну, я справился. То есть как она работает?
З цими маніпуляторами хлопці візьмуть участь в конкурсі «Є у роботів безліч професій», який відбудеться наприкінці березня, тож побажаємо їм успіху.
двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. В рамках проведення місячника на цю тему нікопольські спеціалісти обласного протитуберкульозного диспансеру проводять ряд профілактичних заходів серед населення. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, спричинене мікобактерією туберкульозу, що передається повітряно-крапельним шляхом. Найчастіше туберкульозом хворіють люди із слабким імунітетом. Основним джерелом інфекції є хворі на туберкульоз з відкритими формами, які виділяють збудника в навколишнє середовище під час кашлю, чхання, при розмові. Яка наразі статистика в Нікополі, коментує спеціаліст.
Хочу отметить, что вот за прошедшие два с половиной месяца две тысячи девятнадцатого года заболеваемость туберкулезом в городе несколько снизилась, ниже по сравнению с две тысячи восемнадцатым годом, примерно на пятнадцать с половиной процентов.
За офіційними даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі близько дев'ять і шість мільйонів осіб хворіють на туберкульоз. Щорічно близько півтора мільйони людей помирає внаслідок цього захворювання.
Многое очень зависит от того, как организовано флюорографическое обследование населения города. Предполагается флюорографический осмотр проводить только население из групп риска заболевания туберкулезом, а не вообще всего населения. Но мы, конечно, заинтересованы в том, чтобы флюорографическое обследование проводили всему населению, потому что флюорография позволяет нам возможность выявить туберкулез как можно раньше.
Згідно із законом України про боротьбу із захворюванням на туберкульоз, дітям безкоштовно проводяться обов'язкові профілактичні щеплення згідно календаря. Дані досліджень доводять, що таке щеплення дає досить тривалий та надійний імунітет, але, на жаль, не дає стовідсоткового захисту від захворювання.
Каждый человек отвечает за свое здоровье. Это должен понять каждый. Никто не виноват в том, что кто-то чем-то заболеет, в том числе и туберкулезом. В том числе, если будет выявлена запущенная форма туберкулеза. Если человек следит за своим здоровьем и знает, что ему нужно пройти профилактическое флюорографическое обследование, у него не будет запущенной формы туберкулеза, у него выявят малую форму туберкулеза. Поэтому я и обращаюсь к населению. Думайте о своем здоровье и своевременно проходите флюорографическое обследование. Не ждите, когда у вас появится повышение температуры, кашель, боли в грудной клетке, когда вы заметите, что вы худеете, слабость, потливость. Не надо этого ждать. Лучше профилактически обследоваться, и если найдут туберкулез, то его можно будет очень быстро вылечить.
Пам'ятайте, вчасно розпочате лікування є запорукою його успіху. На туберкульоз може захворіти будь-хто, і туберкульоз має прихований перебіг на початку. Якщо ви більше двох-трьох тижнів почуваєтеся погано, відчуваєте слабкість, маєте кашель та підвищену пітливість, особливо вночі, негайно зверніться до лікаря за місцем проживання. Обстеження займає небагато часу, безболісне та безпечне, а лікування туберкульозу в Україні безкоштовне. Інфікувати іншу людину може тільки хворий з так званою відкритою формою туберкульозу, коли разом з мокротинням збудник туберкульозу виділяється в повітря. Всі інші форми туберкульозу безпечні для оточуючих. Якщо лікування почати на ранніх стадіях захворювання, воно менш тривале та більш ефективне. Професійне свято працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення України відзначається щорічно у третю неділю березня. Про те, як відсвяткували цей день в Нікополі, в нашому сюжеті.
сімнадцятого березня в Україні відзначається День працівників житлово-комунального господарства. Це професійне свято тих, хто виконує вкрай необхідну справу, забезпечує життєдіяльність міст. Саме працівники цієї галузі за будь-якої погоди, за будь-яких найскладніших обставин намагаються зробити все можливе для того, щоб життя кожного з нас було комфортним, зручним та безпечним. З нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі відбувся урочистий захід, на якому міський голова Андрій Фісак привітав всіх зі святом, висловивши щиру вдячність всім, для кого створення щоденних зручностей людям, поліпшення умов їх побуту стало сенсом життя та вручив нагороди.
Я хочу от всей души поздравить вас с нашим профессиональным праздником. Действительно, от вас зависит очень многое в городе. Это действительно, в первую очередь, комфортность проживания в городе, чистота, порядок. А у нас действительно еще достаточно много проблем, но постепенно, постепенно мы все-таки их решаем. Я уверен, что придет то время, когда все-таки нас будут меньше критиковать, а больше благодарить. Действительно, по достоинству оценивать работу.
З нагоди професійного свята та за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий внесок у розвиток житлово-комунальної сфери міста Нікополя дванадцять працівників житлово-комунального господарства нагороджені почесними грамотами міського голови. Ще вісім отримали подяки міського голови за сумлінну працю, високий професіоналізм та досягнення вагомих показників у роботі. Для того, щоб створити святковий настрій, для присутніх був підготовлений гарний концерт за участю творчих колективів міста.
Вже чотирнадцятий рік поспіль в нашому місті проходить конкурс «Міс Перлина Нікополя». Цьогоріч організатори вирішили додати до традиційного формату проведення дещо незвичайне. Перебіг конкурсу бачила наша знімальна група.
Минулої неділі в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі відбувся конкурс «Перлина Нікополя». На відміну від попередніх, в цьому році тут обрали не тільки кращу міс, а й кращого містера. Це чудове свято подарувало нікопольцям модельне агентство «Тріумф».
Мы собираем в этом именно конкурсе деток, которые не творческие, без талантов, но они хотят быть на сцене, хотят показывать себя, хотят показывать, что они умеют.
двадцять один конкурсант в чотирьох вікових групах боровся за перемогу. Перший конкурсний вихід – знайомство, де присутні побачили конкурсантів в українському вбранні. Наступний конкурсний вихід – домашнє завдання. Учасникам потрібно було створити авторський дощовик з нетрадиційних матеріалів. Дощовики вийшли дуже гарними, до речі, їх можна було придбати на аукціоні. Також креативними лотами стали парасольки та головні убори від модельного агентства «Тріумф». Всі кошти, виручені від продажу, будуть спрямовані на допомогу бездомним тваринам. Для старшої вікової групи домашнє завдання полягало в тому, щоб приготувати страву. Дівчата продемонстрували свої кулінарні навички в приготуванні смачних салатів. Останній конкурсний вихід мав назву «Інтерв'ю». Конкурсанти відповідали на питання, а глядачі мали змогу дізнатися, чим ті займаються, захоплюються, про що мріють і чого прагнуть. Журі дуже складно було обрати найкращих.
Да, потому что детки действительно старались, костюмы очень хорошие. Жюри были Ну, скажем, в небольшом шоке, потому что
Всі конкурсанти отримали різні титули, а в кожній віковій групі визначили переможця. Але головна інтрига – головні звання. Містером Нікополь став Назар Піляєв, учень школи номер двадцять три. За характером Назар – лідер, його обрано президентом класу. Багато читає, любить конструювати, у майбутньому хоче стати біологом. Володаркою титулу «Міс Перлина Нікополя» стала Анжела Савченко, учениця школи номер дев'ять. Крім шкільних уроків, дівчина займається художньою гімнастикою і вже має звання кандидату в майстри спорту. Навчається в школі Ренбоу, де засвоює основу психології бізнесу, інтернет-маркетингу і тайм-менеджменту, а ще виступає в команді черлідерів.
Я очень боялась, сердце выскакивало прям, я очень надеялась. Я думала, что я не буду первая, потому что есть посильнее девочки меня. Но меня выбрали.
Всі учасники «Перлина Нікополя дві тисячі дев'ятнадцять» отримали багато подарунків від партнерів конкурсу, а також напруження емоцій і корисний досвід.
На цьому наш випуск добігає кінця. Більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради, а також на нашій сторінці в мережі Facebook. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Гарних вам вихідних та весняного настрою. На все добре!